Судячи з усього, війна перекочується поступово в дві тисячі двадцять шостий рік. Рада продовжила мобілізацію і воєнний стан ще на дев'яносто днів до третього лютого дві тисячі двадцять шостого року. Фактично, це вже чотири роки повної мобілізації, закритих кордонів, закритого суспільства і воєнного стану. Як довго може жити країна в таких умовах, невідомо. Про це поговоримо якось колись, можливо, на стрімі, можливо, окремим відео. Але мене цікавить інше. От громадяни України, які ще донедавна так раділи висловлюванню Юлії Володимирівни, Петра Олексійовича, там іще деяких Олексіїв, Максимів і так далі, які так говорили щось, вони щось знають про зупинку війни, щось незабаром. І на цьому фоні деякі громадяни писали мені: я буду голосувати за Юлю. Вона знає, вона вміє, вона, вона. Ви не хочете піти зараз на сайт Верховної Ради і подивитися протокол голосування? Хто як з народних депутатів, які так за мир, деякі з них стали. Раніше вони не були за мир, бо за мир ніхто не говорив, крім мене і кількох людей. Часто вони були за кордоном, там продовжують бути. Сьогодні багато хто за мир, тільки до деякої межі, а потім знову, а потім знову. От підіть на сайт Верховної Ради і подивіться протокол голосування. Хто як голосував за мобілізацію і продовження воєнного стану. Ми зараз не говоримо про те, що це потрібно для держави, що держава не може існувати не в воєнному стані, коли війна продовжується. Ми зараз говоримо не про це. Ми говоримо про те, що є народні депутати, які нещодавно чинили жорсткий тиск відносно влади, намагаючись бути нібито на боці народу, захищаючи народ. Любі мої! Підіть подивіться на сайт Верховної Ради, хто із них і як голосував. Я не ходив поки що. Не ходив тому, що не хочу розчаровуватись. Бо мені так хочеться інколи, щоб народні депутати, деяке експертне середовище, вчені, судді були на боці українського народу, на боці українського народу, хоча б в частині підтримки українського народу. Всі розуміють, воєнний стан буде продовжуватись, поки немає зупинки війни. Всі розуміють, що війна триватиме. Всі це розуміють. Я не розумію тільки одного. Як можна маніпулювати українцям? Як можна намагатися вгадувати бажання українців тоді, коли українці настільки чутливо реагують на питання миру і продовження війни? А потім приходити до Верховної Ради і натискати на кнопочку за продовження мобілізації і воєнного стану. Як вам отакі депутати? Як вам отакі люди? Проблема в тому, що ви готові повестися на них. Питання в тому, що ви готові прийти на виборчі дільниці і проголосувати за них наступного разу. Тому що в потрібний момент, в потрібному місці вони зможуть натиснути на ваші больові точки і сподобатись вам. Ви не будете пам'ятати ні їх попередніх слів, ні їх попередніх вчинків, ні їх попередніх голосувань. Не будете пам'ятати нічого. Ви зайдете до мене на ефір і скажете: нема за кого голосувати, ну не за тебе ж, професор. Не за мене. Не за мене. Тому живіть так, як живете. А якщо хочете щось змінювати, то завчасно. Не забувайте підтримувати, підписуватись на тих людей, які, можливо, потрібні будуть Україні після завершення війни. Для того, щоб війна не відновилася. І щоб люди, яких ви оберете, знали, що потрібно для українського народу і для української держави, а не бігали по ефірах, намагаючись вгадати, що ж ви хочете почути в конкретний момент і в конкретний час. А потім, скручуючи дулю в кишені, вони розвертаються і йдуть голосувати так, як їм інколи сказали. Поки що інших представників вас, тобто народу українського, у мене немає. От за кого проголосували, тих і любіть. Але подумайте, чи варті ці люди для того і того, щоб ви їм ще раз вручили крісла.
Інколи краще людина принципова з позицією, яка не боїться сказати те, що інколи непопулярне, але яке необхідне. Потім народ розбереться, що це було потрібним, і подякує. І яка користь від тих людей, які просто ходять, як флюгери, і вишукують ті тези, які вам потрібно сказати в конкретний момент. Тільки з однією метою, щоб вам сподобатись і щоб ви ходили з думкою про те, що потрібно ж голосувати тільки за них. Бо а за кого ще? Ну дійсно, більше немає за кого. Тому так і живемо. Вони десятками років нами правлять, ми десятками років задаємось питанням, чому ми так живемо. Спробуйте знайти залежність. І не забувайте підписатись.